Ласкаво просимо, ласкаво просимо, моя країна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, братерство наше, славиться земля.
Співай, Дніпро, відлуння й Карпати, цього ж чути сел і містам, ми хочемо привітати, здоров'я і миру побажати вам.
В усіх народів світу існує повір'я, що той, хто забув звичаї своїх батьків, буде каратися людьми та Богом.
Україна — країна смутку і краси, радості, печалі, розкішні зрути і барвінку, які світять яскраві зорі. Це історія могутнього народу, що віками боровся за волю, за своє щастя. Свідками чого є високі могили, обеліски та прикраси народними піснями.
Доброго вечора. Доброго вечора, шановні добродії. Рада вітати вас в своїй оселі. Уже і вечір, ані дівчат, ні хлопців. Коли ще ми дівували, як тільки зачуєш вечорниці, біжиш, аж штани трясуть. А зараз вже треті півні співали, а вечорниці ще й досі не почались. Ні, що не кажіть, а світ перемінився. Згадую, як я була. Літа, літа летять, як сизокрилі орли. Немов би вчора носила свою Ганусю на руках, а сьогодні красуня, розумниця, дівка на виданні. А до речі, де ж це моя Гануся? Щось я її не бачу. Можливо, знов до свого Гриця пішла. Та я ж двері зачинила. Чи вона через вікно втекла? Згадую, і я коли молодою була, коли мене мати вдома запирала, теж через вікно втікала.
Послухаємо це Гануся.
А чи можна завітати до вашої хати? Тітонько, можна до вас?
Можна, дівчатонька.
Добрий вечір вашій хаті.
Добрий вечір, дівчатонька. Заходьте, будь ласка, до нашої хати, сідайте на наші лави. А роботу з собою взяли?
Взяли, тітонько,
А новини цікаві принесли?
Принесли.
Ну, то ви маєте своє рукоділля і нумо до роботи.
Розповім я вам, як я сьогодні на вечорниці збиралася. Якби ви знали, що зі мною відбувалося. Збираюсь я на вечорниці. Поки те, поки се, поки знайшла, що одягнути, поки підібрала вишивку. Темно, хоч око виколи. Не встигла я зачинити ще дверей, як мене щось на шию землі. Ой, як воно мене вимочало. Якби не хлопці, затовкло на смерть.
То тебе хлопці рятували?
Та ні, воно почуло людські голоси, та й сама втекло.
То що то було таке?
Та нечиста сила, ви ж знаєте?
Знаємо, знаємо, ту нечисту силу звати.
А ви чули, як вчора Петро від собаки втікав?
А як Василь тебе просив завтра знову вийти?
Ой, весело було вчора з хлопцями на вулиці.
Цілий тиждень ви так жартували.
Будуть знатися і не сватати.
Розповім я вам ще одну історію. Давним-давно, неподалік Ніжина, що на Чернігівщині, жив собі пан, і була в нього єдина донька, красуня, розумниця, жартівниця на все село, Боже твоя воля. Дівка на виданні, а батько ладен її на руках носити, все їй купує, по-модньому вдягає. А мати їй стільки приданого брала, 10 подушок, дві перини з гусячого пуху, три стьогані ковдри, а одягу, Боже твоя воля. Але одного разу дівчина дожартувалась до того, що ледь не втратила.
Що тут ти весела така? Чи знову на танцях була?
Так, маменько.
Знову ти у цьому сільському одязі. Скільки разів казала, скинь!
Не скину.
Скинь негайно ж!
А я сказала, не скину. Ні за що на світі, ні за що.
Скинь зараз же мені.
Ну чого ж ви розкинулися? Ви зі мною молодий. Я вже вийшла з того віку, коли на полочки ставлять або в комору запирають. Мені ще своїм розумом жити.
Ой, Господи, щастить.
Ну, та ж я з вами не сперечаюся. Я тільки хочу вдівати ту городську одежу. Вона мені страшенно рідна, час навчання з пансіону.
Ну невже тобі краще у цьому сільському одязі, чим у найкращій городській моді?
Ну, звичайно, що краще. Це ж моя рідна українська одежа. І я б не так скучила. Ви подивіться, яка вона гарна. І з цього боку, і з цього, і спереду, і ззаду, і сорочку я сама вишивала. А чобітки, а чобітки. Туп-туп чобітками, наче
Відомо. Так ви сестричка, бо я зроду така.
Ой, жартівниця, ой, баловниця.
Бо я ж ваша єдина і кохана доня. Ви любите і балуєте.
Люблю, люблю, доченьку, люблю, тому я прошу тебе, скинь з себе цю українську одежу і одягни найкращу городську моду.
Навіщо?
Розумієш, день сьогодні такий.
Ну, а який же сьогодні день?
Високоторжественний.
Щось я не пам'ятаю в календарі такого свята.
О, в календарі нема, а для нас з тобою є, особливо для тебе.
Для мене? Що ж це у вас за день сьогодні такий? Родини чи, може, хрестини?
Заручини, жених.
Жених?
Жених.
До мене?
Ну не до мене ж, я ж заміж не збираюся.
Так я так само зараз збираюся, і того жениха звідси побити.
Ти диви, щоб я потилицю зараз тобі не начухала.
Ну що ж з вами сьогодні сталося? Не сіла, не вписала. Де ви вона жениха знайшли? Чи десь під лаву відкопали?
Не під лавою, а достойний жених, наш сусіда Трохименко синок.
Тож я його не знаю. Навіть ніколи в вічі не бачила.
Та, доченько, то не страшно. Познайомитись, і ти здивись на нього, щоб коника ніяка не викинула, бо я знаю тебе, жартівницю. Щось вона замовкла, мабуть, біда буде. Грім, блиск.
Оженила ти чортяка того жениха. Ну постривай же, я тебе прийму по-своєму. Будеш знати, чужу хату непроханим лізти. Оверко? Оверко, Оверко!
Чого?
Іди но сюди.
Чого вам, паночко?
Давай тут і кажи, ти мене любиш?
Тобто як, паночко?
Тобто як панночку. Ну кажи, ти мене любиш?
А як же вас не любити? Хіба ви мені лахань зробили чи що?
Так і скажи, люблю.
Люблю.
От молодець, а дуже?
Чого це вона до мене причепилася?
Ну кажи, дуже любиш.
Дуже.
А як саме?
А як вареника в сметані?
Ой, як смачно, ти ж дивись, мене не з'їш.
Ні, пані, ви велика, завалюся.
Ну якщо ти мене любиш як вареник у сметані, то зараз заприсягнися мені, що нікому нічого не скажеш.
Їй-бо не скажу.
Стривай, а чого саме ти не скажеш?
А я почем знаю?
От ти мовчи й слухай.
Мовчу і слухаю.
Підніми вгору руку, приказуй за мною. Я Оверко, батька як звали?
Я Оверко, батька як звали.
Та ні, твого батька як звали.
Юхим.
А прізвище твоє як?
Що?
Ну, фамілія.
Не до тебе.
Ну, воно й видно.
Зроду такий.
Я Оверко, Юхимович не до тебе.
Я Оверко, Юхимович не до тепа.
Заприсягаюся панночці.
Заприсягаюся паночці,
Любові Кирилівні Зозулі.
Любові Кирилові Зозулі, вище руку.
Підніми вище руку. Та я тобі кажу, руку вище підніми.
А.
Служити щиро і вірно.
Служити щиро і вірно.
І зробити все, аби визволити її з біди.
І зробити все, аби визволити її. Що? Якої біди?
Потім розкажу, проказуй далі, аби визволити її з біди.
Аби визволити її з біди.
І зробити знову веселою та щасливою.
І зробити знову веселою та щасливою.
Ну, такою, якою вона була до цього часу.
Ну, та вона була до цього часу.
Кінець, опусти руку.
Кінець, опусти руку.
Та я тобі кажу, руку опусти.
Ах, слава Богу, а то рука вже отерпла тримати.
Ну, слухай, Оверчику, та нам сьогодні жених має приїхати.
А, жених, то вас буде ото добре.
А чого ти так зрадів?
А як же? Я ж у вас на весіллі, прости господи, нап'юся.
На моєму весіллі ти навряд чи нап'єшся, бо я зараз не збираюся.
Як не збираєтесь? А жених?
Ото й треба того жениха якось здихатись.
Здихатись?
Ну.
Хто з ним розбалакувати? Я його за хвіст та в череду.
Ага, а якщо потім тебе мій батько за хвіст та в череду.
Ні, в череду не хочу.
Отож і треба якось так здихатись, щоб ніхто ні про що не здогадався. Слухай, Оверчику, а якщо ти панночкою, а?
Я? Паночкою? Чи ви не сказилися?
Ну чому, подивися, вусів в тебе нема, задягнеш моє плаття і вийдеш буцімто я.
Ні, не хочу. Боюся.
Ну, чого ж ти боїшся?
А щоб той пан мені плов.
Ну як же він вам, панночці, буде пику товкти?
А отак, ненароком.
Ну ні, не посмію. Слухай, Оверчику, а я за це тобі подарую шапку смужкову і пояса, сиву,
І шапку, і пояса.
червону.
Ні, не хочу. Боюся.
А хто це тоді ж заприсягався щиро і вірно служити? А знаєш, пояс тими, хто присягу ламав?
Що?
А їх зараз брав і в арештарню. Вірно? Вірно.
Мене в арештарню?
А вже ж, я покличу старшину ще твою шаблюкою, а він тебе спочатку в арештарню, а потім на каторжні роботи зашлуть.
Урятуйте мене, люди добрі!
Ти, мене!
Урятуйте мене!
Отож обирай одне з двох. Або в арештарню, або паночкою здягатися.
Ну давайте, давайте, краще паночкою, паночкою.
Ти ж тривай, я ж тебе навчу, як з тим паничем поводитися треба. Він прийде, поздоровкається, то ти присядь перед ним потихеньку і скажи «Bonjour».
Bonjour.
Потім він візьме тебе ручку, то ти знову перед ним присядь і скажи «Merci».
Merci.
Потім проси його сідати і почни з ним розмову про його коней, про погоду, може, що він там любить. Ой, чи його сюди, сюди, іди сюди, коник побачив, коник.
А чого це нікого не видно? А це, напевно, наймичка?
Так, паночку, паночка.
Слухайте, якось, пани ваші вдома?
Вдома.
А що ж вони роблять?
Пані сплять, а панночка в горлиці муху ловить.
Як то мух ловить?
Як? А отак. Зловив муху, підірве крильця, та й дивиться, як та муха по столу без крилець скакає.
Ай-яй-яй, бідна муха.
Ну, а що ще ж, паночка, він тут робити?
От тільки махи ловити, а так і забава гарна, і так з доброї, чулої душі.
Чи не повернути мені назад голублі?
Ну чого ви так швидко? Ви сідайте, а я паночку зараз покличу.
Стривайте, тепер скажіть, як вона цьому на вроду гарна?
Ну, звісно, що гарно. Тільки не вам сказано, ніс неї трішки картоплею виходить.
Ніс картопля, значить красуня.
А вже ж.
А що в неї ще гарного?
Ще, ну, вона як настрій.
Стрижні?
Ну, це ж про себе каже, як там?
О, Господи! Анархістка?
Ні, як же його? Сурфа... А, згадала, мегалістка.
А, розумію, розумію, нігілістка.
Та, я ж кажу, яка зовсім мегалістка.
Боже, яке страшилище! Любов Україночко, я втік би звідсіля, якби не ви.
Ой, панка!
Боже, родився, хрестився, а зроду такого не бачив. Чого це воно щось? Стоїть, нічого не каже, одначе ж треба познайомитись, а то за невічливо мене лічить. Дозвольте познайомитись. Віктор Олексійович Трохименко, ваш сусід.
Мерсі.
Ні за що. А що? Зразу видно, що образована. А чма шляпці.
Прошу, сідайте.
Та ви знаєте, я, мабуть, є.
Да сідайте вже, чого ви стоїте?
Ну і сили ж у цієї панночки.
Bonjour.
То що ви кажете?
Кажу, bonjour.
Хе-хе, а що вона за бонжур?
Я привіталася з вами. Bonjour.
А рухайтесь по-французьку. А чого так пізно? Ну, якщо вам так хочеться, то бонжур.
Спасибі, тепер сідайте.
Та ні, мабуть.
Да сідайте вже.
Обережно, панночку, а то ви мені печінки одіб'єте.
І що далі? А тепер мерсікайте. Мерсікайте мені ручку. Мені потрібно сказати вам мерсі. А як я вам скажу мерсі, коли ви мені ручку не мерсікаєте? Нате, мерсікайте, мерсікайте швидше.
Ну і ручка у цієї панночки, ніби вона тільки що свиню рушник чистила.
У мене вже рука болить тримати. Чого ви мерсікаєте?
Знаєте, нікому я не мерсікаю. Нате ось краще мою померсікайте, вона значно чистіша за вашу.
Треба мерсікати.
Кушайте на здоров'я, а мені вже час, треба йти.
Стійте, я вас нікуди не пущу. Зараз пани встануть, і ми будемо пити чай з оселедцем.
Як то чай заселиться?
Як? Чай з оселедцем? Ви не пили?
Ні.
А я дуже люблю цю штучку. Чай солоний, а оселедець солодкий і виходить дуже смачно.
Мені вже нудно.
А яка у вас погода?
Погода в мене і на душі, і на серці, блискавка, буря.
А що ви любите?
Я все люблю, бо тільки дурних панночок не люблю.
А от я люблю гречану кашу з салом, а ще я люблю квашу. Ось наша куховарка дуже добру квашу робить.
Мені вже треба йти, а то мене від вашої каші вже живіт роз...
Да плюньте на живіт, я вас нікуди не пущу.
Пустіть, бо живіт болить, пустіть.
Попригнув, наче козів бук.
Ну що, де він?
Утік, живіт розболівся.
О, Господи, що ж ти я наробила? Сама своїми руками своє щастя напустила. А він же такий гарний, такий хороший, я жартувати вздумала.
От розбери ту паночку, то не хотіла жениха, а тепер раптом захотіла.
То що ж він зовсім утік?
Да приїде ще, отже його шляпка. Ось він іде.
Пане Оверко, Хортицю!
Га, оце так Та що вона сказилася? А я, дурноголовий, свататись поліз. Повірив тому брехуну старому. Теж мені каже, моя дочка хороша, розумна. Та щоб ти з нею на першій осині повісився. А якщо я візьму і насиплю йому? Оженюсь на вона ж така хороша, така розумна, як квіточка, тільки б мені її побачити. Моя люба україночко, виходьте за мене заміж.
Ой, Господь з вами, паночу, що ж ти ви таке кажете?
Не шуткуючи, я хочу вас сватати.
Мене? Просту дівчину? А як же панночка?
А вона собі сказиться, та паночка, я вас покохав, а не її.
Але ж я бідна, а панночка багата.
Хай вона подавиться тим багатством. Мені не багатство потрібно, а ваші оченята, як терночок, ваші бровеньки, як шнурочок. Ну що, согласна?
Ну, хай так, согласна.
О, моя любочка.
О, дорогі гості, здравствуйте, ну здравствуйте!
Геть від мене, а то я за себе не ручаюся.
Що це з ним? Що це з вами? Що вам таке?
Як вам не гріх, та й не сором, під старість так брехати. Де ваша правда? Де ваша честь?
Папа, що щось з головою не той.
А ваша голова де? Га? Га? Де ваша голова?
Де? Де моя голова? Ось, ось моя голова, ось!
Та ні, у вас не голова, у вас просто, просто не знаю, як назвати вашу голову.
Любонька, доченька, що з ним таке?
Що? Вона ваша дочка?
Так, моя доченька, Любонька.
А та корова в шляпці?
Яка корова?
То мені вже пора одягатись чи так зоставатись?
Господи, вибач, ти не здурів.
Ні, я не здурів, а шапку і пальто не робив.
Дозвольте вас познайомити. Вас з вашою дочкою, Любов'ю Кириловною Зозулею, а вас з вашою нареченою, Оверком Єхимовичем Незатепою.
Любонька, це, мабуть, твої штучки.
Де мої очі були, що я сплутав таке одоробло, таке справжньою панночкою?
Мерсі, бонжур, звиняйте, то я не одоробло і не пугало. А якщо вам так хочеться, нате, мерсікайте.
Оверко!
Ей ні, за таку штуку я краще помазікаю мою любу україночку.
Пані, дивіться, вони масікають. Давайте і ми з вами помасікаємо.
Гинь, нехай насікають тобі!
Жартувала та й не знала, де ж ти, доленька моя, трохи з дуру не прогнала своїм жартом жениха.
Бувайте здорові, живіте багато і ще приїжджайте до нашої хати.
Тож нехай у всьому домі буде миру і ласки повні, Бог вам завжди допоможе, віра в диво дай вам Боже.
Хай Бог дасть тепло родині, миру злагоді країні, й відверне діло вороже, перемоги дай нам Боже.
Дякуємо всім, хто завітав до нашого свята. Нехай наша хата буде багата і хлібом, і сіллю, і великим добром, і людьми хорошими, злагодою та сімейним теплом.
А всім присутнім в цьому залі хочемо побажати, щоб ви бачили красу рідного краю і захоплюватися нею, традиції і історії свого народу, щоб ви несли у своїй душі те найкраще, що є у нас, українців.
А тепер запросимо наших акторів на сцену.
Молодці!